Вчора Київ обстріляли російські варвари, а також Одесу, ми про це також не маємо забувати. Сьогодні дісталося найбільше Запоріжжю, нашому Запоріжжю. Подивіться, будь ласка, на ну, ось ці кадри, а я розповім, власне, про що мова. Справа в тім, що пан Іван Федоров Запорізької О Д А дописує, що вибиті вікна у багатоповерхівках, згорілі авто, пожежі у складських приміщеннях, Запоріжжя оговтується після нальоту Б П Л А. Вночі ворог направив на місто тринадцять безпілотників. Унаслідок атаки виникли три пожежі площею в сто, триста та вісімсот квадратних кілометрів. Пошкоджена, пошкоджені, ну тут, напевно, квадратних кілометрів, ну, напевно, квадратних метрів. Пошкоджені фасади та вікна у багатоповерхівках, зруйновані складські приміщення, згоріли автівки. Екстрені та комунальні служби продовжують ліквідацію наслідків атаки, повідомляє пан Федоров. Більше того, він пише, що впродовж доби окупанти завдали чотириста сорок один удар по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Мова йде про те, що ворог наніс чотири удари. Давайте ось так зробимо. Ворог наніс чотири удари по Запоріжжю, здійснив дванадцять авіаційних обстрілів Кам'янського, Гуляйполя, а також інших населених пунктів, двісті двадцять п'ять безпілотних літальних апаратів різної модифікації. Переважно це були еф пі ві-дрони, вони атакували Запоріжжя, вони атакували Біленьке, Кам'янське, інші населені пункти, пункти області, Малу Токмачку, Чарівне, Новодарівку. Перепрошую жителів цих населених пунктів, якщо раптом неправильно проголошую, ну, ставлю наголос. Окрім цього, шість обстрілів з ер ес зе ве накрили Гуляйполе, Новоданилівку і Новодарівку, а також інші населені пункти. Повідомляється, що сто шістдесят чотири артудари завдано по території Біленького, Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків. Надійшло в цілому п'ятдесят три повідомлення про пошкодження приватних будинків, квартир, господарських споруд, автомобілів і об'єктів інфраструктури. Подивіться на ці наслідки зараз. Подивіться, будь ласка, на це відео. Я якраз його взяв у, на сторінці у Івана Федорова, голови Запорізької О Д А. Просто знищені вщент автівки, просто немає паркінгу, ну, парковки, так? Все повністю згоріло і вигоріло. А ось ще від Запорізької обласної адміністрації, міської ради, вірніше, від міської ради е, е, відео. Просто погляньте, ну це ж це таке враження, що ми просто прийшли в кінотеатр, увімкнули там голлівудський блокбастер і спостерігаємо за тим, як там воюють сторони і до яких наслідків призводять їхні битви, просто зоряні війни. Ну от подивіться, до чого призводять російські, російський терор, так? Щоночі вони випускають шахеди, щоночі вони випускають ракети, і до таких наслідків просто, ну це початок фільму «Термінатор два», просто по-іншому не скажеш, відверто. Тому що? Ну, що тут можна сказати? Запоріжжя, тримайся, будь ласка, ми, ми з вами, ми з вами, друзі. Я Я не знаю, що ще сказати. Таким є ранок після атаки. Попіл, уламки, тиша. Дякувати Богу, без постраждалих. Працюємо і відновимо, написав Федоров. І також він додав ще інформації, яка стосується того, що дев'ять багатоквартирних будинків і шість нежитлових будівель пошкоджені внаслідок нічного нальоту Б П Л А на Запоріжжя. Комунальники вже закрили вікна листами О С Б в п'яти багатоквартирних будинках. Робота з ліквідації наслідків атаки продовжується. Хто з Запоріжжя, напишіть, будь ласка, нам, друзі, як минула ваша ніч сьогодні. От е, Федоров також дописує, що котру ніч без сну, вибухи і руйнування, але наші служби працюють, рятують, допомагають, тримають е, лінію тилу. Дякую. Е, ось так він написав. Тому тримайся, Запоріжжя. Хто нас дивиться звідти, допишіть, будь ласка, це дуже важливо. Ну, а я буду рухатись далі, друзі, будемо звертатися до подій у місті Харків, тому що е, що відбулось? А, ні, давайте перед цим покажемо ще декілька світлин Запоріжжя. Ось так от вже станом на ранок працюють комунальники. А це світлина, яка взагалі вражає, подивіться. Просто, просто будівля, що палає. І винищені повністю автівки. Ну, ось так от. Ось до чого призводить, призводить російський терор. Рухаємось далі, будемо нині говорити про Харківщину, яка також часто, регулярно, на жаль, піддається обстрілів. І от тут треба зазначити декілька слів, сказати наступне. Пан Олег Синєгубов, голова Харківської О Д А, пише таке. Протягом минулої доби ворожих обстрілів зазнали три населені пункти Харківської області. Внаслідок обстрілів постраждали троє людей, серед них дитина. Ну, тобто діти страждають, ми бачимо. Він дописує, що у місті Ізюм постраждали шістдесятидев'ятирічна жінка і п'ятнадцятирічний хлопець. У селі Ріпки Богодухівської громади постраждав п'ятдесятирічний, п'ятдесятидворічний чоловік. Ворог застосував поміж тим, поміж тим, ворог застосував, друзі, по Харківщині різні види озброєння, десять некерованих авіаційних ракет, три каби, один ФАБ п'ятсот, тобто півтони ФАБ важить. Ви уявляєте, яко, як, до яких масштабів може призвести взагалі удар ФАБом? Чотири Б П Л А типу Герань-два, два еф пі ві-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. В Богодухівському районі пошкоджено службовий автомобіль комунальної служби в селі Ріпки, торгівельний кіоск пошкоджено. В Ізюмському районі зруйновано два і пошкоджено вісім приватних будинків. Впродовж минулої доби зафіксовано сто вісімдесят шість бойових зіткнень, але це про фронт далі, тому я Дещо згодом в окремому блоці про фронт вам і розкажу. Ну от з оперативки є таке, що стосується Харківщини. Друзі, пишіть, будь ласка, звідки ви нас дивитесь. От з Полтавщини пишуть, з Сполучених Штатів Америки нас дивляться, з Києва. Доброго ранку і вам, пані Аліно. Нам пишуть, що з Чернівців нас переглядають. Пишіть, будь ласка, звідки ви нас дивитесь. Місто, містечко, селище в Україні або за межами. Так, можете країну написати, або там місто, я не знаю, з Мадриду, або там з будь-якого іншого. Якщо ви місто, пишіть, будь ласка, це дуже важливо. Я буду зачитувати ваші повідомлення. А поки що ж у нас оперативна інформація. Ми проговорили ситуацію на Харківщині і рухаємось далі до Донеччини, тому що там ситуація наступна. От з самого рання пан Вадим Філашкін дописав, що Росія вбиває цивільних. Ну, це не, це не новина, це радше констатація. Він пише, що за сімнадцяте червня росіяни вбили одного жителя Донеччини у Мирнограді. Ще вісім людей в області за добу дістали поранення, пише він. Загальна кількість жертв росіян на Донеччині подана без урахування Маріуполя і Волновахи. Це важливо розуміти, написав Філашкін. Далі Луганська. А ні, по Луганщині у нас нічого сьогодні немає. Миколаївська область, Віталій Кім зранку написав таке. Давайте подивимось і прочитаємо. Щодо ворожих обстрілів, інформація стосовно Миколаївської області станом на цю добу, на сьому ранку, є такою. Миколаївський район вчора о дванадцятій десять, сімнадцятого числа, і сьогодні вранці, вісімнадцятого червня, о п'ятій двадцять три ворог атакував дронами типу еф пі ві Куцурубську громаду. Постраждалих немає, написав Кім. Також вчора, сімнадцятого червня, ворог о дванадцятій сорок дві атакував дроном типу еф пі ві акваторію Очаківської громади. Постраждалих немає. Ви знаєте, друзі, що зазвичай ворог атакує дві громади на Миколаївщині майже щодня – Куцурубська і Очаківська, тому тримайтесь, будь ласка, жителі Миколаївської області. Е, сусідній Херсон, якою є ситуація там. Прокудін пише, що минулої доби під ворожим дроновим терором, артилерійськими обстрілами і авіаударами перебували низка населених пунктів. Ну і він перераховує, які. Ну тут з тридцять, напевно, населених пунктів. Ну, добре, не тридцять, ну двадцять точно є. Антонівка, Берегове, Берислав, Білозерка, Бургунка, Веселе, Гаврилівка, Ольгівка. Та ні, тут близько тридцяти, дійсно. Широка Балка, ну і багато інших населених пунктів. Російські військові били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили дванадцять приватних будинків. Також окупанти понівечили господарські споруди, гараж і приватні автомобілі. Через російську агресію дві людини загинули, ще тридцять чотири дістали поранення.
Ось така ситуація на Херсонщині. Хто нас, до речі, у нас аудиторія з Херсонщини, нас традиційно звідти дивляться. Попросив би вас зараз написати, друзі, як минула ваша ніч на Херсонщині, звідки ви, з правобережжя чи з лівобережжя. Це також дуже важливо. Я розумію, що ви не все можете написати, особливо ті люди, які знаходяться під тимчасовою окупацією. Але я дякую, що ви вже пишете нам, друзі. Це вже дуже важливо. Тому спасибі вам. Рухаємось далі, продовжуйте писати нам в чат. Ну, треба далі треба про що говорити? Про місто Київ і про те, до яких наслідків призвів вчорашній удар. От станом на е, сьогоднішній ранок е, відомо про що? Про те, що в село... Так, перше, треба сказати, що вчора росіяни завдали чергового удару по місті Києву. Подивіться, будь ласка, на ось ці кадри. Місто палає, місто вибухає, місто стоїть, попри те, що на нього летять ракети, які призводять ось до таких наслідків, коли руйнуються буквально будинки, коли шахеди влучають прямо в будинки, коли ракети влучають прямо в будинки, коли гинуть люди під завалами. І це все відбулось вчора. Вчора Київ пережив одну із найважчих ночей за ось там четвертий рік війни. І от за ці три з лишком років це була одна з найважчих ночей, це правда. І от щодо оновленої інформації, так, щодо наслідків, відомо, що в Солом'янському районі з-під завалів дев'ятиповерхового будинку деблоковано тіло ще однієї людини, загиблого. В Державній службі з надзвичайних ситуацій поточнили, що це чоловік. Всього по вказ... за вказаною адресою було знайдено і деблоковано тіла сімнадцяти людей. Нагадаємо, в столиці сьогодні день скорботи, друзі. Вічна пам'ять кожному і кожній, чиє життя забрала Росія. Я вчора, ну, чесно вам скажу, просто ридати хотів, просто хотів плакати, спостерігаючи за реакцією батьків. І ви знаєте цю історію, які чекали цілий день звістки про свого сина. Він був під завалами, і вчора недобросовісні, і це м'яко кажучи, недобросовісні люди ем, впродовж там дня, знаєте, ну, вони написали, хтось запустив е, інформаційну качку, що, мовляв, син вижив. Навіщо це робити було, я не знаю, але ввечері з'ясувалось, що він, що він помер, що він загинув під цими завалами, і е, ну, це, це жахіття. Це той епізод, який просто от за душу бере. Я хотів би, якщо батьки мене чують, я розумію, що їм зараз не до ефірів і не до е, слів чужих інших людей, але я хотів би їх якось підтримати таким чином і хочу попросити вас, друзі, те саме зробити в чаті, якщо це можливо. Давайте підтримуємо цих людей, тому що, ну, це жахливо, це просто, це неймовірно жахливо. Росія забирає життя українців, люди страждають, люди відчувають невимовну біль, І це майже щодня. Я перепрошую, що зранку ми з вами про такі речі говоримо, але ну подивіться просто на ці кадри. Тут, напевно, про інше говорити просто не доводиться. Так, сьогодні, оскільки день скорботи, ми також маємо про це знати і схиляти голову перед тими людьми, які, які померли, які загинули, яких вбила Російська Федерація. Я хочу серед іншого, друзі, зазначити наступне. От тут Віталій Кличко ем, зробив допис, і щодо нової інформації він написав, що двадцять два загиблих після атаки ворога на столицю в ніч на сімнадцяте червня. У будинку в Солом'янському районі рятувальники ще продовжують розбирати завали. В Києві сьогодні день жалоби. Виходить, що продовжують ще розбирати завали. Вчора надвечір він написав, що тіла ще чотирьох загиблих дістали рятувальники з-під завалів в Солом'янському районі. І так продовжуються відповідні роботи. Продовжуються відповідні роботи від наших служб. Я хочу ще сказати декілька слів з приводу, з приводу реакції. Справа в тім, що от давайте звернемось до реакції Дональда Трампа. Вчора ми чекали на цю реакцію, і от під час брифінгу на борту Air Force One на шляху з саміту джі сім до Вашингтона один із репортерів попросив Трампа прокоментувати ось ці смертоносні російські удари по українській столиці вчора вранці. І репортер запитав у Трампа, а яка ваша реакція ось на цю нещодавну атаку? На що Трамп спитав, а коли це було? Президент Сполучених Штатів Америки, якому типу нібито розвідка не доносить це. Ну ви серйозно? Репортер питає, каже, нещодавно, тільки що. Трамп каже, мені треба ще подивитися на це. Ось такою є реакція Дональда Трампа. Він сказав, з цим треба розібратися. Уявіть, будь ласка, з чим тут розбиратися? Подивіться на ці кадри. З цим потрібно розбиратися. З цим? Це як взагалі розуміти? До речі, ось гелікоптери. Погляньте, будь ласка, як задіють нашу техніку, знову-таки, для гасіння пожежі. Це вже, ну, не вперше, насправді. І минулого разу, до речі, ГУР, Українське головне управління розвідки, надавало техніку, зокрема, всі гелікоптери. А тут, я не знаю, напевно, Де Ес Ен Ес України надали. Ну, неважливо, хто надав, я просто до того, що, бачите, вже частіше ми задіюємо гелікоптери зараз. Ну, такі просто кадри, на які хочеться дивитись тут. Тут цікаво просто на них подивитись, тому от я вам їх і демонструю. А от щодо реакції, друзі, то от Трампа ми почули. Далі глава Ем Зе Ес Франції Барро порадив Кремлю ем, почати встановлювати мир з Україною після нічної атаки Росії по Україні. Глава Ем Зе Ес Франції Жан-Ноель Барро різко засудив дії Кремля. Смертельна атака в Україні з боку режиму Путіна, чия жорстокість і цинізм справді не знають меж. Кремлю, який хоче встановити мир на Близькому Сході, почніть з України, наголосив е, міністр. Ну, спасибі вам величезне за такі заклики, але ну, цього, напевно, недостатньо.
Цього абсолютно недостатньо, тому що, ну, послухайте, будь ласка, ми скільки вже можемо чути історію про те, що ви співчуваєте? Скільки вже можна розповідати про те, що ви засуджуєте? Давайте, напевно, щось робити. Тобто мають же бути якісь дії, правда? А їх немає, є лише одні слова, навіть такою гарною мовою, як французька. Але потрібно, друзі, діяти. Потрібно рішуче діяти і карати е, ворога, тому що, ну, йому, вибачте, я дуже перепрошую, до одного місця те, що там Жан Жоель Баро засуджує Путіна і засуджує його дії. Так само, як і Трамп взагалі реагує. Це така реакція, вона тільки сприяє тому, що ось до таких наслідків буде призводити російська агресія. Її буде більше і більше і більше. Безперечно, її просто буде більше, тому що Путіну дозволяють це робити. А, можна сказати ще і про те, що в Державному департаменті а, прокоментували ось цей удар по Києву. І я скажу чесно, е, ну, в мене немає слів, відверто кажучи, тому що, е, ну, по-перше, Держдеп підтвердив загибель громадянина США під час ракетного удару Р Ф по Києву і засудив цю атаку. Знаєте, коли вчора з'явилося це повідомлення? Близько, ну, там вже вечора. Тобто доба мала пройти, щоб усвідомлення прийшло, що атака відбулася на Київ і треба якось реагувати. Державний департамент підтвердив, що американець загинув. Теммі Брюс, речниця Держдепу, заявила, що ми знаємо про вчорашній напад на Київ, який призвів до численних жертв, включаючи трагічну смерть громадянина США. Ми засуджуємо ці удари, висловлюємо найглибші співчуття жертвам та родинам усіх постраждалих. Водночас вона відмовилася надати додаткову інформацію щодо загиблого цього американця з поваги до родини. Я хочу сказати про те, що Сполучені Штати Америки за цієї адміністрації – це гірше, що могло бути на цьому етапі розвитку людства. Тому що всіх нас таке враження чекає величезна трагедія з цими людьми, які прийшли до влади. І коли, е, вибачте, Росія цинічно наносить удар, ну, цинічно і злочинно, звичайно, наносить удар по Києву, це зрозуміло, тому що вони наші вороги, тому що вони хочуть нашого знищення, тому що вони просто хочуть викорінити українську державність. Тобто тут можна е, з цієї точки зору зрозуміти так дії. Ну, зрозуміти в тому сенсі, що ми просто усвідомлюємо, що вони хочуть з нами це зробити. А от що стосується Сполучених Штатів Америки, тут взагалі питань настільки багато, що люди, які, які би журналісти навіть не, не, не запитали, а що там, як би відреагували на удари по Києву, вони б, напевно, і не відповіли. Темі Брюс каже, ну, ми знаємо, що удари були по Києву. Ну, ми там висловлюємо співчуття.
Ось чим відрізняється ця адміністрація від попередньої. Попередня адміністрація миттєво реагувала на рівні посольства, потім на рівні державного департаменту, потім виходив Байден, реагував. Окрім слів, там були ще й санкції, були відповідні дії, була політична ізоляція, були кроки, спрямовані на засудження, на мінімізацію таких ударів і так далі. Приводило це до результатів чи ні, це вже інше питання. Тобто тут, напевно, потрібно дивитися, що якщо чим більше було ось таких дій, тим менше, напевно, росіяни це робили, або хотіли, принаймні, робити, або можливість була відсутня це робити, да? В, в тих масштабах, яка була присутня раніше. А тут, взагалі, от поки журналісти не спитали, вони не скажуть. Трамп взагалі не знає, обстріляли Київ чи ні. Це просто, я, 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 я не знаю навіть просто, як це все коментувати, якщо чесно. Тут нехай мені продовжують далі розповідати про те, що Трамп прийде, порядок наведе, але ну, ми ба-, у мене взагалі таке враження, що там договорняк з Путіним, вони Іран обмінюють на Україну, чесно. От я далі, ми будемо про Іран говорити, я вам розповім, що я маю на увазі, але в мене от таке враження. Нічний удар Росії по Києву може бути найбільш смертоносною атакою на столицю майже за рік, про це місія ООН повідомляє. Остання атака сталася на тлі того, як російські збройні сили протягом останніх тижнів посилили нічні атаки з використанням зброї дальнього радіусу дії по всій країні, засинаючи міста сотнями дронів і ракет. Що значить засинаючи? Засипаючи, напевно. Повідомила про це моніторингова місія ООН з прав людини в Україні. От, бачите, ООН відреагували і також глибоким занепокоєнням. Команда фахівців працює над перевіркою кількості жертв серед цивільних осіб і оцінкою обсягу збитків. Вибачте, що вдаюсь до е, цитування реперів, і, зокрема, Ярмака, але він не просто репер, він ще й командує ротом, е, ротою, вибачте, в чотириста дванадцятому полку. І от він закликав українців, ну, це, напевно, треба взяти на себе відповідальність, щоб таке говорити, але от покинути, покинути міста напередодні е, можливих нових обстрілів. І він каже, що, на жаль, це тільки початок, нас чекає жахлива, кривава осінь. За можливості виїжджайте за місто до родичів в будь-які умови, подалі від стратегічних об'єктів і об'єктів критичної інфраструктури. Пише, ну, повідомляє він. Ну, розумію, да. Тут, тут нічого й додати. Так, і щоб завершити цей блок, я хотів би сказати про те, що фактично відомо про те, що росіяни за два тижні, за два тижні червня випустили по Україні стільки ж шахедів, скільки раніше випускали за кілька місяців. В червні Росія значно посилила повітряні удари, використовуючи масові атаки дронами «Шахед». В ніч на сімнадцяте червня по Києву випустили сто сімдесят п'ять безпілотників, понад чотирнадцять крилатих, щонайменше дві балістичні ракети, десять людей загинуло, пошкоджено житло і пам'ятники. За даними СІР, з початку року Р Ф запустила понад двадцять тисяч дронів. Росія вдосконалює технології з боку П П О, а дрони літають вище і координуються з імітаторами та ракетами.
Водночас Україна захищається мобільними групами, системами ай ар ес ті, Patriot, але ресурсів бракує. Wall Street Journal зазначає, що навіть перехоплені дрони е, становлять загрозу. Ну і Україна зараз скликає термінове засідання Радбезу ООН через масовану атаку Росії на Київ. Е, щойно я підписав лист на президента Ради безпеки ООН з проханням якнайшвидше скликати, скликати, вибачте, засідання Радбезу у зв'язку з ескалацією ракетного терору Росії проти мирних мешканців України. Про це Андрій Мельник повідомив, постійний представник України при ООН. Сьогодні дипломат проведе зустріч з чинною головою Радбезу. Ну, це вчора ще було. Але я хочу сказати про те, що е, нарешті ми прізвище Андрія Мельника почали чути частіше, бо я не розумію, чому раніше не можна було при кожній атаці, при кожному обстрілі скликати Радбез ООН. Чому у нас така вибірковість? Це від чого залежить? Від масштабу чи ні? Так кожен день потрібно, якщо обстрілюють, кожного дня потрібно скликати це Радбез, привертати увагу. Дає результат, не дає результату, треба це робити. От і все. Тому що це все одно медійна активність в будь-якому разі. А тут, ну, давайте обстріляють Київ, запустять більше, ніж там раніше було ракет, тільки в такому разі будемо скликати Радбез ООН. Та ні, ну давайте якось, ну, не знаю. Потрібно, мені здається, більш активніше робити, працювати, набагато активніше.